Їдемо через Галське перехрестя. Прошу, прошу. Що ти хочеш показати? А відкрий ще той капот, і я тобі його знесу. Багажник. І ще бус їде, оце це просто казка. Ви не можете проїхати, що тут заблокували рух? Я їду прямо, прямо, прямо. Готові? Ще раз? <laughs> Лайк. Так, як я буду так всіх пропускати, я нині не доїду до заводу. Ох ти що, що ж ти витворяєш, чоловіче? Якось так виглядає робота. Вже починається помаленьку гарна погода. У нас зараз 3 градуси тепла. Добре, що немає ожеледиці. Це просто капець. З тою ожеледицею заїжджаєш на об'єкт, а там слизько, не посипано. Приїжджаєш з тим бетоном, мусиш чекати, поки посиплять, то все час. Але в міру дуже добре ставиться, якщо ти говориш посипати, значить вони посипають і все є окей. Бачите, як пес переходить дорогу на пішохідному переході. Він не на поводку, а тут чийсь такий пес. <laughs> От культура. Бачу, все-таки пес хитрив. Пішов туди через дорогу, як люди біжать. Зараз треба повертати направо. Їдемо через Галське перехрестя.
Тут такі ями, що це просто словами не передати. Скільки років тут такі ями, що просто капець. Ну, куди ти здаєш назад? Ну, невже мене не видно, що їде велика машина, перепаркувався і здає назад? Ну, хлопе. А колись ще дуже давно ми гроші платили за ту парковку. О, моя кава. Платили гроші за ту парковку, а цікаво, не можна було зробити тої дороги. І я думаю, що можна було зробити. І зараз можна зробити. Юрій, давай, їдь! Прошу, прошу. Та то просто капець. Що, багато машин? Кажу, то капець. Ну, він інше слово сказав, я не буду говорити. Зараз подивимося, що тут робиться. Будете дивитися то відео, от напишіть, хто їздив тою дорогою хоч один раз. Галицьке перехрестя? Це ж має бути галицьке таке поважне перехрестя. Тут щось з ямами. Та зробіть же на кінець ту дорогу, хоч йо-моє. Ми ж брали колись гроші за парковку, правильно? І я особисто так само платив, як і всі решта люди.
Так, і що ти хочеш показати, що ти їдеш на Хундаї? Добре, я тебе пропущу, нема питань. Та їдь, їдь, ти, юп. Ну не можу зрозуміти. Ну, тобто я його пропускаю, а він чекає, щоб я ще проїхав, якось коснувся, ще один їде, блін. Ну це просто. Та відкрий ще той капот, і я тобі його знесу. Багажник. Давай, давай. Звідси встав. Той не може проїхати, бо там машину заблокував. Ззаді багато машин позбиралося. І ще бус їде, оце це просто казка. Ви не можете проїхати? Що тут заблокували рух? Заблокував рух і не може ніхто проїхати. Ну це просто казка. Може, ви запитаєте, чому я не поїхав іншою дорогою? Там потім треба вниз спускатися, але це не актуально. Там також може бути пробка. Я їду прямо, прямо, прямо. А, ти теж туди, я поняв. Хлопчина теж туди їде. Файний в мене сигнал, правда? О, вважай, бо зараз в стовп заїдеш. О. <laughs> Зараз я вам ще раз посигналю, але трошки далі я під'їду. Ось і приїхали ми.
Що, посигналити вам? Два рази, так? Давай. Готові? Ще раз? <laughs> Лайк. Ну, ти такий вуйку широкий, що на тому ровері я не знаю, чи мені зупинятися, чи мені їхати. Де будеш здоров'я? Так, ми приїхали і будемо вигружатися. Закінчили виливати, вилили, а тепер їдемо митися і на базу.
Інакше не виїдеш, мусиш здавати задом. Потрібно було заїхати передом, щоб задом здати до хлопців, щоб вони могли нормально прийняти цей бетон. Всякі випадки бувають, але хлопці молодці. Тихенько, там начальника стоїть. Тут треба взяти посередині, тому що є обриви. Можна навіть нечайно, та не дай Бог, провалитися в нього. Там, де вони лиють ті колони. Так, що тут там робиться? Ну, болота багато. Починає все таяти, починає все текти. Мушу здати назад, щоб помитися і потім передом виїхати. Різні ситуації, і це про те, що я говорив, коли ти заїжджаєш на будову, ти не знаєш, що на тебе може чекати. Стейк фортуна. Повезе або не повезе. <laughs> Ну, в принципі, має повезти чого. А чого має не повезти? Так. Добре. Тепер нам треба під'їхати до того щебня, щоб змити решта того бетону. І знаєте, що ми знову поїдемо через той базар. Подивимося, що там зараз робиться. Окей. Я зараз прийду. Все, щасливо. Щасливо. Ми скоренько помили лоток і лічку. Відкрили краники з води, щоб нам вода не позамерзала. Ну, в принципі, так і так немає морозу, але може прихватити, а тоді вже треба буде говорити: ой, треба було краники відкрити. А так відкрив собі краники з водою. Ох, нічого собі.
І все, і ти спокійний. Кепочку. Витягнув кепку, бо дуже жарко в машині. Їздити в такій грубій шапці. Так. <laughs> І мені показує, що дуже тяжко проїхати. Зараз подивимося, що там робиться знову. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Ну так виглядає, в принципі, робота. Загрузився, помився, приїхав, вигрузився, помився і знову поїхав. Дивіться, який дядько ходить. Пасічник. Ні, в принципі, багато машин немає. Тоді, в принципі, теж не було, правда, але такий шофер був непоганий. То я тебе маю пропустити, чи ти мене? Напевно, ти мене, бо я більше, правда? На четвертій то дуже швидко, треба на третю перекинути. Опачка. Давай тако, я тут зупинюся. Давай. Я тобі моркну, бо я не проїду тут. Одна, друга машина. А він собі зможе поїхати і направо, і наліво. Я от чекаю. От він встав, та? І що він доброго зробив? Ну і що? Хлопаки, як я буду так всіх пропускати, я нині не доїду до заводу. Може, хтось має бажання поїздити на такій великій машині?
Хтось знайдеться з підписників або з глядачів мого каналу, хто має бажання на такій великій машині поїздити. Давай так було, Мерседес, давай, дядя, проїжджай. Ми тут інакше не минемося двоє. Мерседес. Мерседес Бенц. Будь ласка, а тепер я поїду. Ну, має бути якась повага водіїв. Дивись, от він мене пропускає. Тому що він бачить, що я можу не влізтися. Я когось пропущу, хтось мене пропустить. Дякую тобі. Дякую, добродію. Кава моя, алло. Потім як приїду, то вже вип'ю собі кавки. Після тих ям. Це капець, це просто треш. Так як трошки беру посередині, то народ бачить, що їде велика машина, то дають дорогу. Є багато добрих. Ох ти що, що ж ти витворяєш, чоловіче? Ох. Хотів сказати, багато хто дає дорогу, але попадають такі випадки, такі хлопці, які хочуть скорше заїхати. Так, кава. Не треба падати. Ай-яй-яй, з тими ямами. Тут вже зараз почнеться добра дорога. Якщо я стану перед автобусом, я добре зроблю чи ні? Але я повертаю наліво. Напевно, що я не добре зроблю, правда? Там є знаки. Наліво, то й наліво. А направо, направо. 3, 2, 1, go!
Бачите, він поїхав прямо, а я думав, що він поверне наліво. Якби я став перед автобусом, і це вже би була помилка, то по-перше. А по-друге, я би йому створив аварійно небезпечну ситуацію. Якось так виглядає робота. Дякую, що ви дивилися, додивилися. Хто дивиться відео до кінця. Дякую, що були зі мною весь той час з початку відео по тим ямам. Бачили, як хлопці монолітчики працюють. Хлопці, лайк вам. Молодці. Зробили таку приспособу з труби, щоб полегшити собі роботу. Молодці. Ставте люкс, вподобайки, підписуйтеся, а я печу далі.